В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо ступати дорогою заповідей. Але чуємо сьогодні, Господь каже про заповіді, і першу з яких, щоб ми не порушили, це заповідь «Не вбивай». Так? Каже до юнака: перше, не вбивай, потім не чини перелюбу, не кради і не свідкуй ложно. У п'ятій заповіді Господь Бог забороняє нам посягати на своє життя і на життя свого ближнього. Головним чином у цьому приписі заборонено вбивати людину або завдавати їй шкоди з ранами або і ударами. Тобто не тільки вбий, а з ранами і ударами. Тобто заповідь «не вбий» має набагато ширше значення, ніж просто собі взяти палку, знаєте, і, і забити людину. До цієї заповіді відносяться такі гріхи, як аборт, самогубство, алкоголізм, наркоманія, евтаназія і інші залежності, які шкодять нашому життю і нашому здоров'ю. Ми знаємо, що гріхи діляться на три категорії. Це є гріхи проти Бога, гріхи проти ближнього і гріхи проти, проти себе. Проти Бога, проти ближнього і проти себе. Всі гріхи діляться на три категорії. І є один гріх, який стосується і Бога, і ближнього, і самого себе. У цій заповіді я назвав гріхи: аборт, самогубство, алкоголізм, наркоманія, евтаназія. І не назвав цього гріха, який стосується і Бога, і ближнього, і себе самого. Це гріх куріння. На перший погляд цей гріх такий невинний, невинний, але насправді це є дуже важкий гріх. Зараз будемо розбирати.
Якщо вищі ці всі вище сказані гріхи, алкоголізму, наркоманії, евтаназії проти себе, тобто ти нікому гірше не робиш, ти собі гірше робиш, я себе роблю, то якраз гріх куріння Богові, собі і ближньому. Гріхи проти Бога. В Біблії ми не знайдемо такого закону, такої заповіді не кури або не пали. Такого ми не знайдемо. Але в Біблії не все написано. Та є речі, які є самозрозумілими, та якраз гріх паління є самозрозумілим. Чи це гріх? Навіть на пачці сигарет написано великими жирними буквами: куріння вбиває. Це не я говорю, і це не каже навіть Господь Бог. Це каже виробник. Я вбиваю. Як же не є гріхом те, що вбиває, позбавляє здоров'я, завдає страждання самому, хто палить і заставляє дихати цим інших людей? Ну, звичайно, гріх. Це є гріх проти Бога. Гріх проти себе. Куріння – це є повільне самогубство, свідоме скорочення свого життя. За свої ж гроші. Якщо чоловік чи жінка, чи дитина викурює в день двадцять цигарок, а пачка коштує сто гривень, то в рік йде, порахуйте, тридцять шість тисяч гривень. Якщо двадцять цигарок, я не знаю скільки, ну є й такі, напевно, що двадцять палять. Якщо, наприклад, десять, ну то п'ятнадцять тисяч. Ну все одно то є страшні гроші. За свої ж гроші самовільно себе вбивають. Сигаретний дим містить більше чотири тисячі хімічних речовин, з яких як мінімум двісті п'ятдесят є шкідливими, а понад п'ятдесят викликають рак. Куріння може спровокувати астму та хвороби дихальних шляхів, хворобу серця, інфаркт, інсульт, захворювання судин. Куріння також може стати причиною онкологічних захворювань, пухлин у ротовій порожнині, гортані, стравоходу, трахеї, бронхи, легень, шлунок, підшлункової залози, нирок, товстої кишки, сечового міхура, шийку матки та спинного мозку. Куріння також може стати причиною безпліддя та імпотенції. Я не знаю, що гірше може бути для організму, чи алкоголь, чи куріння. Чи алкоголь, чи куріння. Самі бачите список.
Гріхи проти ближнього. Напевно, точно, хтось у вашій сім'ї, родині палить. Пасивні курці – це ті, які не палять, але які змушені дихати цим димом, перебуваючи в одному приміщенні з курцями. Пасивні курці. Пасивне куріння є також небезпечним. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку внаслідок куріння помирає сім мільйонів людей. шість мільйонів – це є ті, які палять або палили, і мільйон – це якраз оті пасивні курці. Ніхто не знає, куди дим піде, куди ота диміна піде. Я, наприклад, живу на четвертому поверсі, і наді мною люди палять. Виходять собі на балкон попалити. В мене ціла квартира, як би сказати, вибачте слово, засмерджена. І я повинен, і мої діти повинні тим смородом дихати. Розумієте? І в жарку погоду я мушу вікна закривати. Кожен курець не може сказати, чи він вбив, чи не вбив. Напевно, що вбив, бо він випускає то в повітря. Я собі думаю, чому з тими сигаретами, розумієте, не продають якусь шльому. Шльому, щоб собі людина, коли парить, наділа собі шльом, знаєте, і в тому диму, знаєте, там просто переварилось. Але щоб не інші, знаєте, дихала тим. Бо якраз мільйон вмирають тих людей і шкодить ще більше людині, яка не палить, цей дим ще більше шкодить, ніж тим, які палять. Часто люди звертаються до Господа з проханням про здоров'я. Та і тут такі є, які прийшли молитись за здоров'я, які палять. Якщо курець звертається до Господа з проханням: Господи, дай мені здоров'я, ну ким він буде виглядати в очах Божих, коли ж тими самими устами він викурив цигарку? Ну це є такий абсурд. Себе сам вбиває і просить Бога: дай мені здоров'я. Електронні сигарети, кальяни і всі інші штучні замінники доведено шкодять. Знаєте, я ще так можу зрозуміти трошки. Наркотик, алкоголь. Ну хоч в голові трошки, знаєте, так закрутиться. Ну я не можу ніяк зрозуміти сигарету. В чому прикол? В чому прикол? Кажуть, заспокоює. Воно не заспокоює, воно вбиває органи і приторможує. І приторможує.
Сморід, дим і шкода здоров'ю. Ну, ми знаємо, як в пеклі буде. Як пекло описується в Біблії. Так само сморід, тління і вогонь. Тобто себе людина готує до, до пекла. Можете і мусите сміло на сповіді говорити. Не говорити, я не вбив, я, не, я там не вкрав, знаєте, бо то так, таке завчена фраза, не вбив, вбиваємо, вбиваємо. Можете і мусите говорити, вбиваю себе і ближнього. Як від, як від того визволитись? Дуже непросто. Зі сповіді. Ну і після кожної цигарки вдарити відповідну кількість поклонів. Собі пообіцяти, добре, я викурю оту сигарету, але я вдару п'ятдесят поклонів. Дві сигарети, сто поклонів. І в такий спосіб можна, можна вибити з себе ту заразу. Амінь. Слава Ісусу Христу!